Класичний сніданок мій – це каша, яйця, сирок і бананчик. Так, я сьогодні буду обідати борщиком. Повибирала картоплю, ложечка сметанки, але я не впевнена, що там буде 180 грам овочів, тому я ще пару ложечок квашеної капусти з'їм, ну, так, щоб докупи.
І я.
І ти, так. Закусимо ми арбузиком і буду їсти сьогодні на м'ясо жирні свинячі реберця. Наверно, штуки два точно з'їм, можливо, і три.
Ні.
Чш. Нагадую, що я зараз не худну, а тільки переходжу від хліба до м'яса та овочів. Сьогодні я вечерюю знов-таки реберцями, бо більше нема чим. Але краще, ніж хлібом. Капуста тушкована і на закусочку, бо фруктів вже не можна, нічим закусити не можна, тому пару ложечок йогурта.